Так. Так, три, два, один, пуск, камери запущені. Все круто. Для Ютуба говорю, що стріми проводжу в Тіктоці. Посилання є в описі під кожним відео. Переходите, підписуйтесь, ставите дзвіночки, як вам зручно. А ті, хто дивиться в Тіктоці, то записи стрімів є в Ютубі, посилання на Ютуб в шапці профіля Тіктока. Так само, о, щось в мене обірвалось тут, ладно, хрен з ним. Налаштуємо вдома. Ці шлейки рвуться вже. Ну ладно, буває. Ну неудобно, шлейку удобніше. Так, треба звідси виходити, дуже багато людей, що некомфортно, некомфортно. Знову TikTok показує, що проблеми зі зв'язком, з коннектом. Ну я думаю, що мене чути і видно нормально. Щось TikTok тупить, що я можу сказати. Може пройтися по другорядним вулицям, щось тут багато людей. Прям, прям достатньо багато. Прогуляємося, подивимося, що тут да як. Ну, до речі, на другорядній вулиці саме тут більш ймовірно пересіктися з Т Ц К. Це вже по досвіду говорю, як не як. Бо на головній, бачите, достатньо багато людей. Якби кіпіша ще не роблять, їм це не дуже вигідно. Кому вигідний кіпіш, да? Так, це в мене короткий стрім. Сьогодні часу в мене немає. Це так, внеплановий. Завтра буде набагато, скажімо так, більше. Напевно, навіть два стріми. Десь по тридцять п'ять хвилин плюс-мінус. А сьогодні це позаплановий, якби часу немає сьогодні. Так, круто. Ще пройти не можу. Так, давайте подивимося, що там у нас по коментах, може я щось не побачу. Нічого поки не бачу. Ну ладно. Не бачу, то не бачу. Це таке. Там, то дам. А вчора так намотав круги, напевно, кілометрів шість промотав. І що саме головне, ні з ким особо не пересікся. Взагалі. Як будто іспарились, випарувались. <laughs> Не було нікого. Дякую, дякую за вподобайки. А буває таке, що ти можеш вийти там, не знаю, на тридцять метрів, як я тоді з Могилів-Подільським Т Ц К пересікся. тридцять метрів треба було пройти. І одразу ми з ними пересіклися дуже швидко. Що саме цікаво.
Так що це можна так всю Вінницю пройти, виходить, нікого ні з ким не пересіктися. А можна на тридцять метрів пройтися і на когось знайти. Там, тудам. Дякую, дякую за підписку. Так, в мене ще приблизно десять хвилин на стрім, так що можете підписатись, поставити дзвіночки. І завтра будемо проводити стрім уже набагато більше, хвилин тридцять-тридцять п'ять. Плюс-мінус. Сьогодні і так це короткі, хвилин так десять-п'ятнадцять. Бачите, треба вже, щоб хтось зупинив з Т Ц К, тому що скіли втрачаються. Втрачаються навики. Так можна все забути. Та й плюс е- хайпанути можна з ними. Нас всі люблять такий контент дивитися. Що я можу сказати так. Блять, тут транспорт, там людей багато, тут транспорта багато. Що це за приколи? <clears throat> Прям, прям жесть, що робиться. Там та-дам, там та-дам. Так що в цілому, якщо з кимось пересічемось, це навіть в плюс піде, по суті. Ну коли це станеться, я ж на рожон не лізу. Якби я захотів би, то в телеграм-канали зайшов би та й подивився, хто там та йде. Давно не заходив, до речі, туди. Прям давно. Там, та-дам, там, та-дам. Так, я когось знайшов, не знаю. Ні, то. М, Хто це тут такі? У нас тут така вон машинка стоїть, бачите, вон, виходить. Може просто виї... Бля. Тут, тут не можемо пройти. Ладно. Буває. Буває. Сепар. Хто? Той чувак, що стоїть? М, Не знаю, машина на цивільних номерах. Ні, ну на цивільних теж катаються. Буває. Так, що там ще по коментам? Дякую, дякую за підписку. Не сказав би, що тут ТЦКшник, но може бути. Може бути. У нас тут машина другого кольору, така сама, катається, тільки червоного. Ну, таку машину я в них не бачу. <clears throat> Так, дякую, дякую за підписку. Там, та-дам, там, та-дам.
Напевно, якби захотіли, вже б доганяли, але він побачив, що я знімаю, може, вплинуло якось на нього, не знаю. При тому, що він на перекурі не хотів собі, скажімо так, торопитись нікуди, нікуди спішити. Так, де мої хейтери? Щось навіть хейтерів немає. Мені без хейтерів скучно. Хейтери, ботоферми, каструльки, з якими мені завжди весело на стрімі. Щось ніхто, бачите, не заходить. Особливо ботоферми проплачені, які яру щось там пишуть мені буває. Там, та-дам, та-дам. Так, в мене ще дві хвилини на стрім. Не бачу активності, треба стрім завершувати. Всього лише дві хвилини і будемо завершувати вже. За місто Вінниця. Там, та-дам, там, та-дам. Що то бачите, я ж не пересікся взагалі ні з ким. Ні вчора, ні сьогодні. Вчора взагалі п'ять кілометрів плюс-мінус пройшовся, якщо не більше, може навіть більше. Собі свободняком гуляю, нікого нема. Не пересікаємось. Там, та-дам, там, та-дам. Да, звісно, стрім полетів, коли я вже маю завершувати стрім, да? І що саме цікаве, ніхто питань не задає, нікому нічого не треба, нікому нічого не цікаво, ніяка інформація. Так, ладно, тоді будемо завершувати стрім. Завтра заходьте в шість тридцять. Ні, завтра ж не шість тридцять, завтра вісім тридцять буде стрім. З восьми тридцяти до дев'ятої ранку. Дякую, дякую за подарунок. Блін, е- в цілому активний пане. Тік ток взагалі мене вражає. Навіть не знаю, що це мені робити. Потім ззаді підкрадається, я думав, Т Ц К підкрадається, медленно їде. Так, е- та-да-дам. Хоча можна продовжити. Давайте так, поставте плюсики, чи продовжити стрім на пару хвилин, чи, чи вже завершувати. Якщо ставити мінус, то я завершую. А якщо ставити плюсики, то ще щось можу розказати. Десь знайду лавочку, то я розкажу. <clears throat> Так, привіт, я Бар. Е, Ти з бару? З міста Бар? Так, е, плюсики бачу. Ладно, зараз знайдемо лавочку тут. Давайте сюди, тут лавочка є. Та й поговоримо. Та й що там, як там ситуація в місті Бар? Там, та-дам. Бачите, в Вінниці все спокійно, все окей. Так, знімемо поки рюкзак.
Вчора проводив стрім, нічого не летіло, і масу часу було. А сьогодні, бачите, все навпаки, вже часу немає. І треба завершувати стрім. Там, та-дам, плюсики бачу, бачу. Так, мінус. А чо мінус? Що тобі не подобається на стрімі? Да, потихоньку все. Я, до речі, в барі не був ні разу, напевно. Ну, буває. Так що цікава ситуація по, по Т Ц К. То буває, ми пересікаємося там по раз сім. тридцять хвилин там стрім проводжу і сім разів з ними пересікаємося. Ну це багато. Дуже велика е- концентрація. А сьогодні вчора взагалі. Взагалі прям не пересіклися. <clears throat> Я ще гуляю тут в районах, де ми з ними пересікались раніше. Но як бачимо, що що тут та й може помінялося. Буває таке. Сьогодні тільки двоє поліцейських на ринку бачу. А, мужик і. Ну, поліцейський і поліцейська, скажімо так. Десь йшли по ринку. Може, хтось викликав їх, не знаю. Е, так, привіт, що там? Да нічого особо. <laughs> Немає нікого з ким піаритись. Пропіаритись можна було б. А, приїжджай до мене, тут зразу запакують. Це де? Це куди треба їхати взагалі? Що, навіть документи не питають? От бачите, я ніколи не попадав на примусову мобілізацію взагалі. Я не бачив. І скільки я стрімів, я вже рік такі стріми проводжу. Я ніколи, скажімо так, не бачу і ніхто в мене на стрімі не бачив ніякої примусової мобілізації. Так що навіть, ну, звичайно, що я якби відсняв би на стрім попалися, б зразу виставив би відео. І всі б це побачили. Ну, я такого не бачу. Івано-Франківськ. Та у вас якийсь там трохи треш. У мене таке відчуття, що я як в другій реальності живу, тому що, як бачите, до мене навіть ніхто руками не ліз, і до громадян України, яких я бачу, от стрім коли проводжу, то теж ніхто руками не, не ліз. А як у вас там відбувається, я не розумію, чи це провокації зі сторони громадян якісь, чи це сразу просто беруть і там пакують. Не знаю, як це відбувається, я просто не бачу на власні очі. <clears throat> Вас просто знають обличчя та підсикають через те за своє майбутнє. Та яке там майбутнє вже в них? Як, ні, якщо ви, я не кажу, що всіх, да? Якщо вони адекватно себе ведуть, то окей, питань до них немає. Все ж прописали. п'ятсот шістдесята постанова прописана, е, в Конституції, там кодекси різні, цивільні, кримінальні, все прописане. Якщо вони все дотримуються, то до них питань немає, зрозуміло. А якщо, ну, не знаю, починають е, порушувати ці червоні лінії, то вже, да, вже майбутнього у них немає, я думаю, в такому випадку.
Та я не сказав би, що там всі мене знають. Ну, багато хто зупинив, то ті знають. А так само багато хто знає через стрім, бо вони на стрім до мене заходять. Та й при тому, що я нічого не порушив, якби стою на обліку. Якби питань від мого Т Ц К навіть немає до мене. А тут різні, взагалі різні групи, не зрозуміло звідки поприїжджали, там з Могилів-Подільська, з Гайсина і так далі у нас. Це останні рази, з ким я пересікався. Яке відношення вони до мене, по суті, мають? Я ж в них на обліку не стою. Я, вони можуть щось там посилатися, якісь там постанови і так далі, але в їхніх же ж постановах і написано, як вони мають діяти. Так, до мене хотіли лізти, але спершу хай догонять. <laughs> Ти швидко бігаєш, да? <laughs> Не, я бачив, що там їхні колеги теж швидко бігають. Можуть і догнати. Не всіх, напевно, але декого та й зможуть догнати. Так, ладно, будемо завершувати стрім. Пару хвилин я виділив додаткових. Тому всім гарного дня і всім па-па. Завтра заходьте на стрім. Завтра вісім двадцять, я думаю, буду починати стрім. З восьми двадцяти до, до дев'ятої ранку, якщо не просплю, звичайно. І будемо проводити трошки довший стрім, ніж сьогодні, бо сьогодні так, п'ятнадцять-двадцять хвилин всього лише. Так, що там, які ще питання? До мене жирні дядьки тільки підходять. А, ну такі тебе не доженуть, швидше всього. Дякую за підписку. Кіровоградщина навіть ночами в селах людей з, з літка тягне. Я чесно не знаю, як в селах проводять мобілізацію. Ну там враховувати треба той фактор, що людей набагато менше. Як не як, от в Вінниці, ну тут в районі ринка маса людей, маса машин. Так що у нас дуже агресивно до цього відносяться. У нас люди сразу встануть і почнуть відбивати. У нас вже таке просто не проходить. Так, удачі вам також удачі. З ліжка сьогодні вже в шапочці. Да, холодновато, я би сказав би. Не так уж і тепло на вулиці. Так. Ладно, будемо завершити стрім, тому всім гарного дня.